Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, двадцять перше квітня дві тисячі двадцять третього року. Меркурій все ще залишається стаціонарним, все ще блокує деякі види діяльності. Сприймаємо це як належне і не намагаємося протиснути, бо не вдасться. А якщо вдасться, то це забере багато енергії, викличе злість, гнів і злив енергії в негатив. Пливімо по течії, приймаємо все, що до нас приходить, і відпускаємо те, що від нас забирається. Перші, з вдячністю. <clears throat> В першій половині дня можливі несподівані зустрічі з ровесниками, жінками, дівчатами або ж з клієнтами, бухгалтерами, фінансистами. Сприятливий період для літераторів, блогерів, стилістів, для співбесід, перемовин та роботи з клієнтами. Класно організувати зустріч з друзями, старшими за віком чи за статусом жінками, високопосадовцями, висококласними спеціалістами. Слід зазначити, що можливі раптові приступи паніки, страху, вибухи емоцій через протистояння інтересів, ідеологій, через слабкість тіла, через брак допомоги і брак сил. Рекомендую в моменти з таких спалахів дихати глибоко, не підкидати дрів у вогонь суперечки, а толерантно відноситися до точки зору візаві. І вищим пілотажем буде, якщо ви зможете з повагою попросити пояснити його позицію, а не нав'язувати свою. Тоді можна досить легко залишитися в гарних відносинах і домовитися про все. Жінки зможуть сьогодні використовувати маніпуляцію, самі того не усвідомлюючи. Дякую за увагу, зустрінемось завтра.